Ця тарілочка – це не про правильне харчування, це про страждання. Схоже на раціон хворої людини, яка просто потребує саме такого харчування. Тут явно не вистачає вуглеводів, що б там не казали різні спеціалісти, вуглеводи надають нам енергію і не вистачає жирка якогось. Це може бути або якийсь домашній соус там з йогурту, сметанки, або ж ложечка олійки, або це може бути якісь, якесь насіння, або горішки. Велика порція грудки – супер, організм отримує багато білку. Ця жменечка брокколі, цвітної капустки і грусна ця морквиночка дасть нам трошки клітковини, але це все не про правильне харчування, це більше про страждання. Зробіть собі збалансовану, гарну, на вигляд, смачну тарілочку, щоб ви насолоджувались кожним кусінчиком. Тоді це буде вже про здоров'я. Бо щоб мозок зрозумів, що ми поїли, треба, щоб їжа була смачною. Тоді мозок буде провокувати виділення гормону задоволення, а це додає комфорту і полегшує наше схуднення. Не треба вносити заборони і страждання туди, куди вони зовсім не потрібні. Можна їсти гарно, смачно, ситно, худнути при цьому і отримувати задоволення.